Серпень – час шкільних ярмарок. Втім, цього року між торговими наметами сумського базару покупців поки небагато. Пані Марія каже, аби зібрати доньку до п'ятого класу, за форму, портфель та його наповнення доведеться викласти у середньому п'ять-шість тисяч гривень.
Ми починаємо купляти дещо, готувати і одяг, і канцтовари якісь, ну потрішечки, скажімо так, не так, як завжди, не в основних масштабах, але потрішки щось вже купляємо. Ну, ми замовили в цьому році лише рюкзак нормальної якості, ну це приблизно півтори тисячі плюс-мінус. Якщо повністю зібрати, ну я думаю, що не менше, ніж тисяч п'ять-шість.
І ціни зросли, і покупців стало менше, бідкається продавчиня Антоніна. Радше придивляються до цін, ніж щось купують. Кому доведеться купувати з нуля, стандартний набір канцтоварів коштуватиме.
В два рази більше, ніж в тому році, це сто відсотків. Товар, товар у нас, ціна на товар у нас піднялася. Ну, зібрати приблизно до тисячі гривень, це щоб все від А до Я.
Пані Наталія каже, це тільки початок шкільного шопінгу. При виборі портфелів цінова формула теж своя.
Самий дешевий ранець у нашому магазині – це чотириста гривень. Від чотирьохсот цінова політика до двох з половиною тисяч. Чому така різниця? Тому що різні виробники, різна якість, каркасний, некаркасний, для старшого віку, для меншого віку. Це все учитується в ціновій політиці. І також фурнітура, яка зроблена, з чого зроблений, який матеріал, все. Олівці, фломастери, лінійки, все це теж є в нашій наявності. Ціна в порівнянні з прошлим, минулим роком збільшилася, ну, як і все у нашому житті, відсотків на тридцять-двадцять. Це є такі товари, що взагалі ще не міняли ціну. Паперова продукція, зошит від чотирьох гривень до тридцяти гривень.
Продавчиня Ольга переконує, щоб зробити образ особливим, можна змоделювати шкільну форму дитині за її побажаннями.
Деякі батьки вже скупляються активненько, особливо, особливо перший клас, це п'ятий клас, які тільки знайомляться зі своїми вчителями. Отримаємо спіднички, брючки, вже готові блузи висять, плаття, тому чекаємо, надіємося. Цінова політика різна, це від трьохсот і вище. Цінова категорія залежить від ростовки в нас. Тобто це одна буде по одній ціні, якщо це для першачків, п'ятий клас і вище, це вже інше. Там вже плюс двісті-триста гривень.
Катерина Іваненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.